Так, сьогодні проїдемося по деяких ділянках, покажемо вам і заразом самі подивимося, що тут відбувається. Бо все так швиденько горить. Соя вже, в принципі, там на деяких ділянках вже майже готова. Кукуруза ось теж згоріла. Ось дивіться, які качани. Що ж це за качанчики тут, йо-моє. Згоріла взагалі. Це тут Дієго від Євросем, щось вона спеку не витримала. Ось. Тут ще добряче совка ось попід'їдала качани. Ну і зараз покажу вирву один качан, який качан. Качан. Важко назвати це качаном. Ось який. Зверху під'їжений, припечений. Ну що тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять два виходить ряди. Ну, в общем, такий качанчик на долоньку. Тут він, в принципі, скрізь такий. А як ви думаєте, що тут буде по врожаю? Дивіться, який качанчик. Ну, такий самий. шістдесят три тисячі. Густота. Ну, може, центнерів по тридцять тут і буде. Я думаю, що вряд ли більше. Таким качаном. Там Аміго трошки веселіше, там, можливо, буде краще. Так, ось соя Аполло. Вже бачите, який фон. Починає вже вона сохнути, скидати листя. Ну, таке, по стрюках не прям, ну, щось є. Тут вона така ось в коліна, десь трошки вище. Це ось верхні стрючки. Що вона тут запечена теж.
Та вони взагалі дивлюся, ось то, що то, що жовта, вона щось таке, взагалі наче й стрюків нема. То, що зелена, то з стрюком, а тут щось таке слабеньке. Вона вже, я думаю, через пару неділь буде готова. На кінець місяця, по-любому. Таке, таке. Якщо двадцять буде, це буде в ідеалі. Ну, я думаю, що, мабуть, не буде малувато стрюка. Тут погоріла вона теж. Тут ось наполовину пустий. Щось веселіше, ніж в минулому році, але не набагато. Так, а ось саксон. Це тут ось від посадки геодезісти каталися. То ось сліди їхні. Ну і такий саксончик. Ось який він на моєму фоні. Ну, високий. Тут, правда, трошки вищий від посадки, там від траси е, нижчий. Ну, взагалі такий в мій ріст метр вісімдесят, десь і два метри. Ну такий. Тут ось ого, тут взагалі високий. Ось дивіться який. Зайдемо. Подивимося, що тут. Та ні, кошики виповнені. Я думаю, буде врожай непоганий тут по саксону. Такі всі помірні кошики, десь трішки менший, десь трішки більший. Головне, що середина виповнена. А ви пишіть в коментарях, як вам такий саксончик. Зараз зайду трошки вглиб. Та ю-моє, він і тут такий самий. Не те, що тільки з краю. Такий є більше двох метрів. Ну тут ось такий десь мій ріст, плюс-мінус. Це, мабуть, найкраща ділянка у нас з соняшником. Ну, а там врожай. Подивимося, врожайність покаже.
Так, це ось Альдазор. Тут він трішки слабший, ось є й невеликі такі голови, це така більш-менш нормальна. Ця менша. Бур'ян. Тут ось ще більш-менш чистенько, там он далі. Амброзія є, тут геліантекс не спрацював. Двічі ми його пололи. Ну, але вже було пізно. Міжряддя то чисте, але в рядках он позалишалося, то такі собі головка, ну, в принципі. В принципі, в принципі. Комбайн покаже, ну, але все одно, я думаю, якісь по дві тони він тут має дати. Середина теж виповнена, це саме основне. Ну, так отакий є фон. То щось ще й та й буде і тут. Багато залежить від бур'янів. Так, а ось як виглядає Аміго від Євросем. Це веселіше на порядок. Це хоч таке схоже більш-менш на качан. Зараз достанемо. Це таке вже більш-менш те, що те, що треба. Вона хоч виповнена, хоч більш-менш, а те взагалі. Дієго взагалі погоріло. Юмаю. Є де, де трохи менше єсть. Ну, все одно більше, ніж на Дієго качани. Ну, але все одно слабо. Путнього врожаю не буде. А ось як згоріла. Взагалі така вже днів десять можна буде косити. Мало, дрібно. Це тут хано. Хоча поначалу й непогано соя була. Запекло. Тут, думаю, буде те, що й в минулому році. По тоні, може. Плюс-мінус.
Да, на сої дуже не розбагатієш з такими роками, що минулий рік, що цей рік, що ж тут? Якої висота? двадцять п'ять сантиметрів. І стрюків мало. Ну, є то, ну, малувато. Якось не помню в минулому році, що було по стрюках. Ну, в минулому році маса була велика, стрюків було мало. Соя була така майже до поясу. Ну, хто знає. А ну напишіть в коментарях, скільки ви думаєте така соя буде стояти. Ну, я думаю, якщо так жаритиме, днів десять, максимум два тижні. Сьогодні десяте число у нас. десяте. О, то число до двадцять п'ятого, я думаю, що вже ми її скосимо. Вже й на зуб пробуєш, то така суховата, то, то що висохла тут. Кажу, вже пробуєш, що тут і на зуб сухо. Це ось то миршаве таке, негодяще. Ой. Капець, такими врожаями. Ну ось заїхали на іншу ділянку тут в сусідньому селі. Тут соя Олександра Луценка. Ну, тут соя гарна. Е, тут і дощі на неї попадали, теж непогані. Ну, і соя, дивіться, яка. Тако за коліно і стрюками, в принципі, залита. То будемо її, мабуть, саму її залишати на наступний рік. Дивіться, скільки стрюків. Тут щось та й буде. Ну, дивлюсь ось. Є ось теж попрокусювано, там Михайлович показував, що таке саме і в них є. Ну, і це тут була одна гербіцидна обробка тільки. Де-не-де там є якась одиночна лобода стоїть. Ну, а так взагалі чисте поле. Не захотів я тут другий раз бризкати, і дивіться, зав'язь тут аж доверху. Тут, тут врожай якийсь, на якийсь врожай можна розраховувати буде. Більш-менш адекватний.
Ось бачите, така ось лобода є поодинока. Ну. Ну і ось ще одна ділянка, теж така сама соя. Тут теж гарно, стрюків багато. По висоті теж така сама, вища коліна. Ну і стрюків, самі бачите, нормально, в принципі. І під верх вони всі. Це, оце похоже на сою, така як вона має бути. Так що, якось так, друзі. Мабуть, на сьогодні все. Більш не заїжджати ніде. Там ще завтра мов проскочу на деякі ділянки, подивлюсь. Тут на цій ділянці посіяний піонер на сорок п'яте міжряддя. Ось е, сусідня ділянка, бачите, рання соя, а ця е, така пізня, можна сказати. Тут посів був ранній, е, мабуть, е, щас я скажу, або чотирнадцятого, або п'ятнадцятого квітня. Був посів, то вже починає вона потрошку сохнути. Ну, стрюків нав'язала багато. Хоч вона тут і під морози добре попала. Стрюки, в принципі, є. Ну, є щось теж їх їсть. Погілкувалася вона така, як деревина стала. Десь трошки менше стрюків, десь більше. В общем, стовбур неї потужний. Ну, будемо дивитися, як вона себе покаже. Чи залишати її, чи не залишати. Це тут півтора гектари. Е, якщо, думаю, сподобається, залишу на розвід. Ну, не знаю, під питанням ще. Подивимося, що воно даватиме. Підкраємося, зелена, зеленісінька. Невисока вона, вона довго пролежала в холоді, ось де, дивіться, рідко, скільки тут ось гілок і скільки стрюків. Що довго в холодному пролежала, що е, так само під морози вона добряче попала і дало їй трошки по голові.
Ну, воно, я думаю, свій потенціал не розкрила через те, що були приморозки і довго холодно. Якби я її, можливо, пізніше посіяв, не так спішив, можливо, було б воно й краще, бо вона щось зовсім невисока така, до коліна. Так, оце ось Старк від Євросем. Ну, тут ділянка два гектари. Слабенький тут соняшник. Придавила його амброзія. Геліантекс не спрацював, то амброзії тут багато, багато позалишалося в рядках, міжряддя то пропололи. Ну і там он є очагами ще більше. Такі кружки невеликі і а, дивлюся, що в основному середина пуста. Ось як середина пуста повністю. Ну, це тільки на цій ділянці, на іншій ділянці там шість гектар посіяний Старк, там соняшник непоганий. Ось даже на більших головках все одно середина не запилена. Чого? Не знаю. Тут ось запилена. Ну а в основному ось видно таке п'ятенце і середина тут не запилена. Зараз може заїду на іншу ділянку, покажу, як там. Ну тут слабенький. А ось через дорогу у сусіда Пегас, теж від Євросем. Тут соняшник гарний. Дивіться, які кошики. Він такий випуклий, середина повністю виповнена. Це гарний соняшник. Вже з ким не спілкувався, то Пегас непоганий. Можливо, на наступний рік будемо теж його сіяти. Бачите, тут всі кошики, які масивні, і усіх вони повністю виповнені. Тут.